Цілих вісім десятих тисячі. До Міжнародного дня біла тростина тринадцять цілих двадцять п'ять сотих тисяч гривень. Для надання матеріальної допомоги по заявах громадян, які зверталися до голови обласної державної адміністрації його заступників, до голови обласної ради його заступників у розмірі сімдесят цілих п'ятдесят п'ять сотих тисяч гривень. Також видатки по організації проведення заходів, це квіти, грамоти, було виділено один і чотири тисячі гривень, використано дев'ятсот гривень. І поштові видатки, оскільки матеріальна допомога не завжди вручалася особисто, йшла через поштові відділення, виділялося чотири тисячі гривень, використано три тисячі, три тисячі цілих і чотири десятих гривень. Кошти розподілялися, скликалась комісія всіх цих організацій, відповідно, із заступником профільним ми розподіляли ці гроші, а затверджувала обласна рада, за що ми і вдячні.
Дякую, Богдана Петрівна. Чи будуть запитання? Шановні депутати, я попрошу записатися на запитання. Плисюк Олена Ігорівна.
Я тільки що обідав. Ні, відмовляю.
Хомінець Василь Петрович.
Василь Хомінець, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Лановеччина. Богдана Петрівна.